В Закарпатській ОДА заявили, проситимуть депутатів не голосувати за скасування мораторію на експорт лісу. Учора президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер підтвердив, Україна в найближчі тижні скасує заборону на експорт необробленої деревини. У відповідь на це Є С готовий надати останній транш фіндопомоги у сумі шістсот мільйонів євро. Експерти занепокоєні, масштаби рубок зростуть, а виробництво втратить. Закарпаття – єдина область, лісистість якої займає більше половини території. Де юре зараз закарпатський ліс не продається в Європу ані паливна, ані ділова деревина. Екологи наголошують, ситуація з рубками вже катастрофічна. Підтвердження тому нещодавна повінь. Якщо ж мораторій на експорт деревини скасують, а механізм вивезення необробленої деревини спростять, масштаби неконтрольованого нищення лісу стануть непоправними.
Ліс будуть возити, е, значить, у десять разів дешевше або взагалі безплатно, е, ну, за якусь там ціну таку смішну. А назад будуть возити е, ті, ті породи, що треба, але, звісно, у двадцять разів дорожче.
Однозначно, что этого нельзя делать, потому что мы сами понимаем, от чего мы терпим, когда лес вырубливается, да, и как это плохо влияет на экологию. Так что мы за, и мы считаем, что мы такая страна, которая может существовать и без Е С.
Та воно, в принципі, ролі не зіграє, тому що і так вивозять, і так вивозять.
Надо решать все, ну, в свою пользу, я так считаю, чтобы нам было лучше, а не просто, что вырубил и отправил. Это скорее получить деньги, и, а там дальше что попало будет.
Не думаю, що це краще буде, особливо для простих людей.